Слава Україні, друзі! Ось ми й дочекалися чемпіонату світу 2022. Україна не змогла кваліфікуватись, але, можливо, це і добре, враховуючи кількість зашкварів перед турніром. Корупційні схеми при отриманні права на проведення, тисячі жертв при будівництві, середньовічні закони в Еміраті, продаж телеправ російським пропагандистським каналам, відсутність позиції по Ірану. Це далеко не повний список мундіалівської ганьби. Але зараз не про це. Відбувся матч відкриття Катар-Еквадор. І ось що там було. Отже, розпочався матч з незарахованого голу Еквадору вже на третій хвилині, який відмінили після перегляду ВАР через офсайд. Але вже на 16-й хвилині Еннер Валенсія з другої спроби все ж таки відзначився голом. І зробив він це з пенальті після фолу голкіперу збірної Катару. І після ще 15 хвилин футболу під повним контролем Еквадору Еннер Валенсія робить дубль ударом головою на 31-й хвилині. І рахунок стає 2-0. До кінця першого тайму більше нічого небезпечного не ставалось, окрім вбивчого моменту Катару на останніх секундах. Але голу не сталося. Повз ворота пройшов м'яч. Другий тайм був не дуже багатим на події. Команди обмінялись декількома моментами, але голів ми так і не дочекались. Отже, у підсумку Еквадор перемагає 2-0. Зараз ви можете побачити статистику матчу. Еквадор після двох забитих м'ячів контролював гру та довів її до логічного завершення. А я хочу подякувати вам за увагу. Підписуйтесь на канал і на все добре.